Автівки для захисників. Військовим Миколаївського гарнізону передали 8 позашляховиків Renault Duster. Більше про це розповість моя колега Наталя Засядько далі.
Нові, надійні та готові допомагати нищити ворога. Днями військові Миколаївського гарнізону отримали автівки. Придбали їх з коштів міського бюджету в межах цільової програми.
Депутати міської ради одноголосним рішенням прийняли рішення про виділення цих коштів для того, щоб підтримати вас для купівлі цих автомобілів. Насправді сьогодні в нас прийнято ще додаткові програми, і місто Миколаїв виділило 400 мільйонів гривень для того, щоб профінансувати на 200 мільйонів гривень купівлю квартир і ще на 200 мільйонів гривень технічно підтримати тих, хто сплачує податки, ПДФО, зарплат до місцевого бюджету. Це означає, що окрім того, що ви захищаєте нашу державу під час цієї кровопролитної війни, ви ще наповнюєте бюджет міста Миколаєва, який дозволяє нам робити таку допомогу вам.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич подякував військовослужбовцям за те, що вони відважно боронять Україну. А ще запевнив, міська рада і надалі підтримуватиме наших героїв. Самі ж бійці кажуть, така допомога нині є особливо цінною та потрібною.
Наш підрозділ отримав два дастери. Після оформлення всіх документів, постановки їх на чорні номери, він поїде, один піде в розвідвзвод, піде, бо розвідвзвод втратив недавно ну, джипа військового, і вторий піде на взвод МТЗ піде. Автомобілі потрібні завжди. У нас є, допомагають і волонтери, і міська рада давала нам раніше вже. Не вистачає, людей багато, машини ламаються, ми їх ремонтуємо, ну, колеса завжди треба.
Загалом у 2023 році за міські кошти вдалося придбати 15 позашляховиків. Частиною з них вже користуються захисники. Незабаром три автівки відвезуть одному з наших підрозділів, який боронить державу на східному напрямку. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».